Поділився очільник поліції також своїм баченням щодо декриміналізації, як він висловився, порно. Сказав, що Національна поліція та інші правоохоронні органи не підтримують таку ініціативу. Зараз війна і росіяни дестабілізують ситуацію різними кібератаками, гібридними атаками, тому це може стати додатковим напрямком, на якому вони будуть спекулювати. Це також матиме негативний вплив і на моральні цінності, зокрема дітей. У нас є традиції інтимного спілкування людей, і тому, на мою думку, така легалізація матиме негативний результат. Погано розумію, як легалізація порно може бути пов'язана з ворожими гібридними та кібератаками, але, напевно, все ж таки голові Нацполу це видніше. А щодо традицій інтимного спілкування людей, <clears throat> то у вас в столиці під носом десятки борделей працюють. Нічого? Чи може саме на них покладені функції збереження традицій інтимного спілкування?